Україна. Нашій державності понад 1000 років. Більше тисячі років ми протистоїмо зовнішнім загрозам. Ми подолали тих, хто хотів знищити наш Київ. Колись Київ зруйнував Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський, та його князівство занепало, а Київ відродився. Сьогодні це одна з найбільших столиць Європи, серце європейської демократії, яке зростає. Це місто, що продовжує протистояти ворожим навалам навіть у 21 столітті, адже мета Росії не змінилася. Росія прагне знищити наш дух свободи. Цар Петро І зробив вигнанцем автора першої демократичної конституції Пилипа Орлика. Московська імператриця Катерина II знищила Запорізьку Січ та закріпачила українських селян. Але царів більше немає, а демократична Україна є. І є Запорізька Січ – це артилерійська бригада у складі Збройних сил України. Росія прагне стерти нашу ідентичність. Московські царі віками намагалися знищити нашу релігію. Та Київська митрополія знов незалежна. Нашу мову забороняли і нав'язували російську століттями від Петра І і до останніх днів СРСР. Але сьогодні українська – рідна мова десятків мільйонів, а її противники – лише фрагмент ганебної історії. Росія хоче витравити нашу здатність до опору. Йосип Сталін влаштував голодомор і вбив мільйони українців. Це була помста за опір українських селян комунізму. Сталін намагався знищити повстанський дух, що воював за незалежну Україну. Але Сталін помер, а незалежна Україна продовжує процвітати. Україна сильніша за будь-якого ворога. Україна завжди була і є незламною. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.